Ефір «Суспільне студія» триває. Нагадаю, ми продовжимо обговорювати тему про те, що уряд збирається запровадити річний мораторій на перевірки бізнесу. Про це повідомила новопризначена прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко на своїй сторінці у Фейсбук ще 20 липня. Більше про це будемо далі говорити з бізнес-омбудсменом. Роман Ващук з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаємо вас.
Радий, що мене запросили.
Як ви ставитесь, насамперед дуже цікаво вашу думку почути, до такого рішення Кабміну?
Я ставлюсь так прагматично позитивно. Це дає таку чітко визначену однорічну передишку щодо певних форм перевірок, але викликає також питання, чому такий мораторій взагалі потрібен. Бо державні органи повинні працювати нормально і не треба було б їх зупиняти від виконування своїх звичайних обов'язків. Так що це також, очевидно, рік, протягом якого можна якось відрегулювати, позмінювати спосіб діяльності цих органів, щоб вже більше мораторіїв таких не потрібно було встановлювати.
Але я так розумію, сторона бізнесу вітає таке рішення. З іншого боку, в мене особисто питання, чи не виникатиме зловживань зі сторони бізнесу, наприклад, за умови мораторію на такі перевірки? І чи були зловживання, коли такого мораторію не було, і такі перевірки на правоохоронні структури могли здійснювати?
Знаєте, тут ще не є зовсім ясно, як саме буде впроваджуватися цей мораторій. Чи йдеться про правоохоронні органи, чи йдеться про регуляторні органи, чи йдеться про фіскальні органи, чи про всі три. Мені здається, що повністю припинити таку діяльність взагалі, я думаю, нереально. Тобто, якщо відбуваються відверто кримінальні речі, то не може держава сказати: вибачте, в нас однорічний мораторій, прокручуйте собі які схеми тільки хочете. Мені здається, що і про це натякається і в заяві пані прем'єрки, що йдеться про те, щоб не створювати зайвих проблем для, в принципі, законослухняного білого так званого бізнесу, до якого, як ви в нашому досвіді бізнес-омбудсменському, до нього легше приходити і знаходити всякі технічні причини, щоб перешкоджати в його діяльності, ніж розслідувати відверто сірі, темно-сірі і чорні схеми. І тут нагода, щоб протягом цього року державні органи зосереджувалися саме на них, наприклад, на контрабандистах, на тіньовому завезенні телефонів чи всякої іншої техніки в Україну. Така діяльність, я думаю, не повинна перериватися. А те, щоб визначати, чи десь бракує крапки коми у звіті фірми, отут можна би спокійно відпочити на рік.
Ото хотіла якраз запитати у вас, як правило, з якими проблемами стикався бізнес під час таких перевірок? Бізнес, давайте будемо говорити про той, який працював на законодавчому рівні без порушень і без тіньових схем.
Угу. Ну, я вам дам як приклад справу, в якій ми збирали такий свого роду круглий стіл минулого тижня. Люди, як замовляють через служби логістичні українські пакунок, якийсь товар, сплачуються податки у фірмі і сплачують тоді через платіжну систему даної логістичної фірми. Одна із тих фірм не видруковує реєстраційному апараті РРО рахунку. І в такому випадку це такі кейси, коли хоч всі податки сплачені, але бракує видрукованого рахунку РРО, і тут тоді приходять і виписують великі штрафи бізнесу. От без таких перевірок український бізнес абсолютно може і повинен жити. Тобто, якщо є речі, які не впливають на рівень доходів до держави, то вони не є тепер пріоритетними для воюючої України.
То чи прислухається до вас уряд? У вас буде як мінімум бізнес-представництва, буде рік для того, аби комунікувати з урядом про те, що варто, можливо, прибрати для того, аби все ж таки полегшити роботу в умовах сучасності і в той час.
Чи відкриті вони просто так для таких обговорень і аби враховувалися такі аспекти, коли перевірки не перетворюються у тиск на бізнес?
Так.
Саме так. І ще одне, на що треба вважати, є, скажімо, протягом кількох років, навіть, здається, 7, були перервані великі податкові перевірки, але зате система обслуговування ПДВ, податку на додану вартість, була перетворена на міні-перевірки через задні двері. Так що держава, обіцяючи мораторій, не повинна тоді створювати альтернативні засоби тиску на бізнес, поки цей мораторій триває.
Що ж, ми будемо запрошувати теж представників Кабміну, аби обговорити ось ці плани на мораторій на проведення перевірок, аби розуміти, як це буде виглядати, яких випадків стосуватися, а яких ні. Дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру обговорити цю тему за гарячими слідами. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен, був з нами на прямому зв'язку.